Відбулася шістдесят шоста сесія Рогатинської міської ради, на якій місцеві депутати розглянули майже двісті питань. Говорили про стан дотримання правил благоустрою у громаді та доповнення до цих правил задля посилення контролю санітарного стану територій. Депутати заслухали інформацію про роботу ветеранського простору. Це відділення у структурі комунальної установи Центру соціальних служб Рогатинської міської ради запрацювало з березня цього року.
Відділення «Ветеранський простір» почав свою роботу з березня місяця. Офіційно відкрито з двадцять шостого вересня двадцять п'ятого року за адресою місто Рогатин, вулиця Галицька, шістдесят сім. Команда складається з трьох фахівців супроводу та завідувача відділення. Ветеранський простір функціонує на базі комунальної установи Центру соціальних служб Рогатинської міської ради у приміщенні, адаптованому для індивідуальної та групової роботи. Це дозволяє створити безпечне та комфортне середовище спілкування, консультування та інформування проведення заходів. Фахівці супроводу ветеранів забезпечують комплексну підтримку відвідувачів простору, їхня діяльність охоплює інформування про доступні послуги, послуги та можливості, допомогу у оформленні документів, заяв, звернень, організацію заходів, майстер-класів, групової роботи, координацію з іншими службами, соціальними, медичними, освітніми, психологічними тощо. Фахівці не є вузькопрофільними спеціалістами, психологами чи юристами, але мають відповідну підготовку для надання первинної допомоги, консультування та перенаправлення до профільних установ. Основні завдання ветеранського простору – це забезпечення комплексної підтримки ветеранів та їхніх родин, організація заходів та соціальної адаптації, реабілітації та згуртування, надання інформації психологічної, соціальної та правової допомоги, шанування пам'яті загиблих захисників та підтримки їхніх родин, розвиток партнерств з державними, громадськими та благодійними організаціями.
За дев'ять місяців ветеранський простір провів чимало заходів соціального, психологічного, освітнього, культурного спрямування. Та головне, працівники відділення забезпечували підтримку, згуртування та реабілітацію учасників війни та їхніх родин. Наступним кроком на зустріч ветеранам стало затвердження порядку організації та проведення моніторингу базових потреб ветеранів війни, захисників і захисниць України, членів їхніх сімей та членів сімей загиблих, зниклих безвісти, полонених. Це дасть можливість коригувати місцеві програми для більш ефективного реагування на потреби людей, для кого війна не просто слово, а щоденний бій з болем та спогадами. Депутати проголосували за зміни до дванадцяти цільових програм. Серед найпомітніших додатково виділено чотириста сімдесят тисяч гривень на програму підтримки і реабілітації захисників України, членів їхніх сімей та членів сімей загиблих, двісті сімдесят тисяч гривень на програму соціального захисту та соціальних послуг і понад мільйон на програму підтримки українського війська.